<laughs> Тихо. Тут у нас коняка. І ми спускаємося вниз. Ні. Ні, ні. Я вниз спускаюсь. А ти стоїш наверху, чекаєш мене. Добре? Чекай. Угу. Так. От. Тут у нас джерело. От, власне, оця річечка біжить, да? Та яка от така. А це от джерело, яке ми набирають воду. Кажуть, дуже гарна вода. Вчора, до речі, я попробувала. Дійсно гарна вода. Все руки вимазала об коня. Грязнуля, а не кінь. Так от. Народ трохи руку помить. Водичка непогана, до речі. Це, власне, ну, вода — це інформація, да? Це людина з води майже на 80%, якщо, я не знаю, 80%, здається, да? Складається. Власне. Попийте тут водички, як прийдете. Тільки сміття не викидайте, як отут повикидали. Прибирати буде. Сьогодні кулю пакет не взяла великий. Може, оцей. Потім вже розгружу та прийду поприбираю. Послухайте, як вона співається, вода Мандриківського джерела. Джерело козака Мандрики. Може, вам що розповість, яку казку. А там дивіться, як красиво. Так. Сонечко у нас тут.